Чому гуси миються у воді, коти на печі, а кури порпаються у поросі? Жив раз давним предавно чоловік, котрий мав кота, гусей та кури. І як наступило літо і сонце добре припекло, гуси зібралися воду шукати. Ідуть, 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 зустріли курочку. Куди йдете гуси? Шукаємо воду, бо велика спрагота. І я йду з вами, каже курочка, бо ж і її сонце пригріло, і дуже їй вчинилося, що аж рот роздявила. Ну, ходи з нами. Ідуть, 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 зустріли кота. Куди йдете? питає кіт. Шукаємо воду. І я з вами піду. Добре. Ходи. Ідуть, ідуть, ідуть. Нарешті побачили озеро. Гуси знялися на крила і полетіли у воду. Плавають, купаються, і так їм добре, що аж гогочуть. Курочки і кіт стали на березі і дивляться. Сонце парить. Дуже хотіли б залізти у воду, але бояться. Аж ось помітили у воді таких, як вони, кота й курочку. Ну, коли вони не бояться, то чого нам боятися? І поскакали у воду. Але нараз почали тонути, лиш з бідою вибралися на берег. Кіт глянув на озеро, і так йому недобре вчинилося, що аж затрясся, утерся лапками та й каже: Не буду я більше такий дурний, щоб лізти у воду. Помиюся я й на печі. А курочка собі і я не буду дурна лізти більшу у воду, ліпше попорпаюся у попелі. При цьому зібралися і йдуть додому. Курочка скочила в купу пороху і од радості замахала крилами. «Це моя купіль сто раз ліпша, як вода. А кіт шмигнув до хижі, скочив на піч, замурчав і почав лапками митися. Не проміняю я піч на озеро, де печі не треба плавати. І від того часу гуси купаються у воді, коти маються на печі, а кури порпаються у поросі. А хто не вірить, най перевірить. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.